Люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть дитя моє. Я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба. Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем, riдаючи, в тумані ховалась, та скрізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Ой, ту могилу, ту полі могила, там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала, трути зілля не знайшла, та синів Бог привела, китаєчку повила і на Дунай однесла. Тихий, тихий Дунай, моїх діток забавляй, ти жовтесенький пісок, нагодуй моїх діток, і скупай, і сповий, і з собою укрий, і скупай, і сповий, і з собою укрий. Був собі дід та баба, з давнього давна, у гаї над ставом, удвох собі на хуторі жили, як діточок двоє, усюди обоє, ще з маличку удвох ягнята пасли, а потім побрались, худоби діждались, придбали хутір, став і млин, садок у гаї розвели, і пасіку чималу. Всього надбали, а дідочок у їх бігма, а смерть з косою за плечима.
Хто ж їх старість привітає, за дитину стане, хто заплаче, поховає, хто душу спом'яне, хто поживе добро чесно, добрую годину і згадає, дякуючи, як своя дитина. Тяжко дітей годувати у безверхій хаті, а ще гірше старитися у білих палатах.
Старитися, умирати, добро покидати чужим людям, чужим дітям, на сміх, на розтрату.
І дід, і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та тихо, та любо, як у раї, сховалось в серці лихо, як звір у темнім гаї. В такім раї, чого бачся старим сумувати? Чи то давнє яке лихо прокинулось в хаті, чи вчора, чи вчорашнє задавлене знов поворушилось, чи ще тільки заклюнулось і рай запалило, не знаю, чого і після чого старі сумують. Може, вже оце збираються до Бога? Та хто в далекою дорогу їм добре коней запряже?
А хто нас, Насте, поховає, як помремо?
Сама не знаю, я все оце міркувала, та ж сумно стало, одинокі зостарілись, кому понадбали добра цього?
Стривай лишень, чи чуєш? Щось плаче за ворітьми, мов дитина. Побіжім лиш. Бачиш, я вгадував, що щось буде. А що, Насте? Я й казав. О, бачиш? От і талант, от і доля, і не одинокі. Береш лише та сповивай, а чеке ні в року. Несеш в хату, а я верхи кинусь за кумами в городище.
Чудно якось діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, другий свічечку сердечним потом заробляє, та riдаючи становить перед образами. Нема дітей. Чудно якось діється між нами.
Аж три, аж три пари на радощах кумів назбирали, і ввечері охрестили, і Марко назвали. Росте Марко, старі мої не знають, де діти, де положить, де посадить і що з ним робити. Минає рік, росте Марко, і дійна корова у розкоші купається. Аж тут чорнобрава та молода білолиця. Прийшла молодиця на той хутір благодатний у наймі проситься.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Візьміть мене у найми.
А що ж?
Каже.
Возьмім нас.
Возьмім, Трохиме, бо ми старі, не здужаєм. Та таки й дитина, хоча вона вже й підросло, та все ж таки треба коло його піклуватись.
Та воно то треба, бо я вже свою часточку прожив, слава Богу. Підтоптався. Так що ж тепер? Що візьмеш, небого? За рік чи як?
А що дасте?
Е, ні, треба знати. Треба, дочко, лічить плату, зароблену плату. Бо сказано, хто не лічить, то той і не має. Так отак хіба не Богу. Ні ти нас не знаєш, ні ми тебе. А ти поживеш, роздивишся в хаті, та й ми тебе побачимо. От тоді й за плату. Чи так, дочка?
Добре, дядьку.
Просимо ж у хату.
Поєднались, молодиця рада та весела, ніби з паном повінчалась, закупила села і у хаті, і на дворі, і коло скотини, увечері і вдосвіта, а коло дитини так і падав, ніби мати, в будень і в неділю головоньку йому змиє, сорочечку білу, що день Божий надіває, грається, співає, робить возики, а в свято то й з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка не всепуща, що вечір небога свою долю проклинає, тяжко важко плаче, і ніхто того не чує, не знає і не бачить. Опріч Марка маленького, так вона не знає, чого наймичка сльозами його умиває. Не зна Марко, чого вона так його цілує. Сама не з'їсть і не доп'є, його нагодує. Не зна Марко, як колисці, часом серед ночі прокинеться, ворухнеться, то вона вже скочить і укриє, й перехрестить, тихо заколише, не чує з тієї хати, як дитина дише. Вранці Марко до наймички ручки простягає і мамою несипущу Ганну величає. Не зна Марко, як росте собі, росте, виростає.
Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, і в хутір лихо завернуло, і сліз чимало принесло. Бабусю Настю поховали. Ледве-ледве одволали Трохима діда.
Прогуло прокляте лихо, та й заснуло. На хутір знову благодать, за гаю темного вернулось, до діда в хату спочивать.
Уже Марко чумакує і Василини не чує, ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба сватать.
Кого ж ви тут?
Старий думає, просить поради у наймички. А наймичка до царівни брада сват старости. Треба Марка самого спитати.
Добре, дочко, спитаємо, та й будемо сватать.
Розпитали, порадились, та й за старостами пішов Марко. Вернулися люди з рушниками, зі святим хлібом обміненим. Панну у жупані таку кралю висватили, що хоч за гетьмана, то не сором.
Спа...
Отаке, отаке то диво запопали.
Спасибі вам.
Старий каже.
Тепер, щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати, та й весілля, та ще ось що, хто в нас буде мати. Не дожила моя Настя.
Та й залив сльозами, а наймичка у порогу вхопилася руками за одвірок та й зомліла. Тихо стало в хаті, тільки наймичка шептала.
Мати, мати, мати.
Через тиждень молодиці коровай місили на хуторі. Старий батько з усієї сили з молодицями танцює, та двір вимітає, та прохожих проїжджаючих у двір закликає, та вареною частує, знай бігає, а самого ледве ноги носить. Скрізь армитер дня, в хаті і на дворі, і жолоби викотили з нової комори. Скрізь порання, печуть, варять, вимітають, миють, та все чужі.
Де ж наймичка? На прощу у Київ пішла Ганна. Благав старий. Марко ж плакав, що була вона за мати.
Прошу тебе, будь мені за матір.
Ні, Марку, ніяко, мені матір'ю сидіти. То багаті люди, а я наймичка. Ще й з тебе сміятися будуть. Нехай Бог вам помагає. Я піду помолюся усім святим у Києві та й знову вернуся в вашу хату. Як приймете, поки маю сили, трудитимусь.
Чистим серцем поблагословила свого Марка, заплакала й пішла за ворота. Розвернулося весілля, музикам робота і підковам.
Ой, легонька Коломийка, легонька, легонька, через тую Коломийку полі головонька. Ой, варила мама гриби та й пересолила. Ой, любила мама хлопців та й мене навчила. Ой, Марічко, ай, Марічко, ходи танцювати, а музика зі мною скільки вигравати. Ой, музико, мужики, заграйно, заграйно, а я собі потанцюю з легінником файно.
Полонину мені легко а ви мої біле лиш мені не цілувала. Ой, не бійся, легіннику, я тут буде, двадцять чотири поцілую, та що тобі буде.